Ти точно шукаєш цю пару взуття в свій літній гардероб. Артикули в кінці відео. Перша пара – це балетки з плетеною текстурою, і, боже, подивіться на цю красу. Неймовірна плетена текстура миттєво робить будь-який образ більш цікавим і глибоким. Навіть якщо ваші образи повністю складаються з гладеньких однотипних тканин, ці балетки додадуть ту саму фактуру, яка зробить лук більш продуманим. Увага, дівчата з великим розміром ноги! Ці красунчики візуально зменшують стопу. На мій тридцять п'ятий ефект не дуже підходить, але самі балетки просто нереальні, так що мій рекомендаціон. Друга пара – це такі трендові в'єтнамки з гострим носком. Це взагалі хітяра. Такий мис взуття візуально подовжує ногу і видовжує силует в цілому. Найкрутіше – це металевий кончик на носку. Завдяки йому ти не зіб'єш носок, і образ стає набагато більш цікавим, глибоким і продуманим. І є такий фльор Сен-Лоран. М'яка шкіра, ідеальна посадка – це любов з першого погляду. Третя пара для любителів стилю Less is more. Це неймовірні мінімалістичні сандалі. Чисті лінії, ідеальний вигін, якісна шкіра. Виглядають набагато дорожче, ніж коштують. Зручні, елегантні, універсальні, ідеальний вибір для тих, хто цінує якість і лаконічність. Зберігай і носи із задоволенням.